Привіт, друзі! Я рада вітати вас на моєму каналі. Знімаю вам наступну ячейку, наступне завдання, завдання під номером 5, 5 грудня. І це в нас буде отакий чудовий будиночок. Давайте я покладу так, щоб не відсвічувало. Отака класна хатинка з димком. І ми якраз спускаємося з вами на другий ряд. Взагалі-то робота, ну, вся робота не складна, ну, що я повторюю, не те саме, але в будь-якому випадку цей будиночок, я так подивилася, він трішки більший за розмірами, ніж ті, що були попередні. Цей взагалі буде такий нескладний, я думаю, що швидко з ним впораюся. Але завтра в нас йде саме розмова про цей будиночок, і цей будиночок, воно цікаво. Єдине, що так як я вишиваю цю роботу по Pattern Keeper, Pattern Keeper мені не видає, знаєте, як в сагі можна подивитися, виділяєш якийсь там шматочок, він тобі показує, скільки ти вишиваєш в цьому віконечку, яке ти виділив, скільки буде хрестиків. Загалом тут такого подивитися неможливо. Ну, я так подивилася, плюс-мінус, кожен квадратик десь 500-600 хрестиків. Але в будиночку тут повних, дивлюся, квадратиків 1, 2, 3. Ну, так, якось, я думаю, що 600 з хвостиком буде це точно, тому що в будиночку треба повишивати трішки більше, ніж в тих попередніх, які я вишивала. Ну, подивимося, скільки там буде, бо кожного дня, коли я вишиваю, оновлюється прогрес, оновлюється, наприклад, цей тортик, який я вишивала, тому що я не можу сказати там окремо по дню, як я вам казала, але по тортику, те, що я вишивала нещодавно, я можу вам сказати, що я вишила 554 хрестиків, ті, що були сьогодні, ну, ті, що я вам показувала. Але так як я знімаю кожного вечора вступну частину, підготовчу таку роблю собі підготовчу частину, щоб завтра вже сісти спокійно повишивати, і вже завтра цього прогресу не буде, той, що був сьогодні. І я починаю з нуля, і зараз в мене 554, це те, що мені показує ця програма по вишивці саме того тортику, який я вишила сьогодні. А ось завтра ми вже з вами подивимося, що в нас з будиночком буде, скільки загалом хрестиків буде в будиночку. Потім я ще вам, знаєте, що хотіла сказати, що зараз на цей момент я вишила 2337 хрестиків по цій роботі. В принципі, як ціла лінія, ну, не так уж і мало. Якщо вишивати, як я казала попередньо, Саме останню ячейку 25-ту, там де Санта-Клаус, там де олень, напис, то якщо в них буде так само 2000 з хвостиком, то за один день мені дуже тяжко буде справитися. Подивимося, як то вийде. Але в будь-якому випадку, так як ще 24 це святвечір, до нас прийдуть діти, ще один челендж. <laughs> 24 коли зробити, хіба що вночі зроблю, тому що в мене якраз вихідні будуть. Що ще хотіла? Вишито зараз майже 15%, 0,3% мені не вистачило, щоб добрати рівно 15%. Те, що одна полосочка, яку ви зараз бачите, це 15%. Взагалі в нас загалом виходить по схемі 4, раз, 2, 3, 4, 5, 6. 6 таких по 4 і одна велика, так що 15, 15, 30, 45, 60, 75. Ні, ну якось виходить там десь навіть менше буде хрестиків, тому що 15% на одну повну полосу, то якось забагато, якщо я рахую повністю весь семплер. Так що маю надію, що там попередньо буде не так багато хрестиків, як я вишивала в першій цій полосочці. Здається, все я вам сказала. Блакитна основа, знов продублюю вам інформацію, Belfast 32, нитки СХС. Блакитна вінтажна основа, може хто доєднається до нас трішки пізніше і не знає цієї інформації. Більше нічого нового я вам поки що розказати не можу. Як ми завтра з вами вже вишиємо п'яту ячейку, хатинка буде готова, тоді я вас з вами зустріну.
Привіт, друзі!
5 грудня, як ви бачите, я вже п'ятий елемент нашу хатиночку, будиночок вже вишила. Цей елемент, як я вам і казала, він набагато більший, ніж ті попередні, які були. Якщо попередні десь я вкладалася в середньому 550 хрестиків, то саме цей будиночок був 733 хрестики, це враховуючи рамку, яку я теж вишиваю саме в цей день, коли в мене, випадає під яке число, ви розумієте. Наступним я буду вишивати, я вам вже показувала, то, в принципі, ви знаєте, але наступним елементом у нас будуть такі зірочки, так, відсвічу, як завжди, кільце, цукрова паличка така, ну, цукерка, потім гілочки ялинки, якесь серденько тут вгорі. Прикольна така буде ячейка, я так собі думаю, що вона буде не дуже велика, і я дуже швиденько маю надію, що справлюся з нею, бо я інколи буває зависаю на цьому адвент-календарі набагато більше часу, ніж я планувала, і вже мені не вдається якось взяти якусь іншу роботу по вишивальному тижню повишивати.
Але все одно я дуже задоволена тим, що я поки що тримаюся. <laughs> В перші ж дні не закинула цю справу. Вже 5 невеличких таких відео вийшло. І кожного разу я додаю по одній ячейці, і я все ж таки поки що <laughs> йду рівно. Як кажуть, п'ятий день політ нормальний. <laughs> Все вишивається, але попереду в нас ще 20 днів, сьогодні тільки п'яте, і 5 днів тільки з адвент-календарю ми вишили, попереду ще треба витримати 20 днів. Це, знаєте, така авантюрка, челендж, це, правильно сказала моя мама, це як не те, що боротьба сама з собою, а як себе дисциплінувати, тому що я інколи така людина, я інколи задумаюся, думаю, може у мене якийсь синдром дефіциту уваги, бо я інколи не можу якось, знаєте, зосередитися на якійсь одній речі і сидіти і виконувати, доводити його до кінця. Інколи мої думки також якось розпилюються на різні боки, і я не можу себе зібрати докупи, а плюс ще я дуже балакуча, імпульсивна і все докупи. І, знаєте, я вже інколи задумаюся, може це просто склад характеру такий, і треба з цим звикнутися і не боротися сама з собою, але все одно, ви ж знаєте, Юна така Юна, вона дуже полюбляє якісь челенджі, якісь визови сама собі, <laughs> навіть якщо я їх не виконую. Але все одно це дуже цікаво, і я зараз з задоволенням йду ячейка за ячейкою, день за днем, і поки просуваємося як треба, як я планувала. Ця робота, чим більше я її вишиваю, тим більше вона подобається. Якщо чуєте Адама, то він знову вам передає всім привіт. І чим я кожним днем беру цю роботу і вишиваю її все більше, більше і більше, тим більше вона починає мені не те, що починає подобатися, тим більше я захоплююсь цією роботою, вона мені не набридає, не дивлячись на те, що я її вишиваю кожного дня. І ви пам'ятаєте, колись я вам розповідала, що я така людина, якщо взяла одну роботу, я маю вишивати її весь вечір, не переключатися на якусь іншу роботу. Саме в цьому питанні я себе теж дисципліную, тому що я закінчила ячейку, я не беруся за наступну, я відкладаю цю роботу, якщо у мене є час, я тоді надалі вишиваю якусь іншу роботу. Я маю велику надію, дуже велику. Я буду намагатися це робити, я не обіцяю, поки що це сюрприз. Я, може, вам все ж таки покажу свій спонтанний старт і маю надію, що все ж таки буде і фініш. Це такий маленький спойлер для тих, хто дивиться мій адвент-календар. Буду намагатися, в мене є ще пару днів, п'ятниця і субота, може за ці 2 дні все ж таки я це зроблю. Але це поки що таємниця. Юна взагалі останнім часом дуже якась таємнича людина стала. <laughs> Людина-загадка. Ну, по адвент-календарю я вам все розповіла, все показала. Хатинка наша різдвяна готова. Це є пряничок. Ні, мені здається, що просто хатинка різдвяна, знаєте, яка хатинка Санта-Клауса нехай буде. І димок йде, і все як має бути. І пряничний, як він, пряничний будиночок буде.
Наступне в нас будуть солодощі, зірочки і решта. Так, в мене прилипла знов голка, яка має висіти на магнітику. Боже, як мені подобається цей магнітик, який мені подарувала Люба. Люба, величезне тобі дякую. Моя мама теж зацінила, каже, дуже гарна курочка така. <laughs> Люба, дякую тобі величезне за такий подарунок. І я ж казала вам вже не один раз, коли я отримала цю курочку, я вже знала, куди я її, на саме яку роботу я її примощу і де вона буде сидіти і охороняти мою роботу. Дуже класна курочка з подаруночком, все так символічно, все до Різдва готуємося. У мене взагалі настрій такий різдвяний. Я вам вже мільйон разів казала, що Різдво – це мій найулюбленіше моє свято. І я, якщо мені скажуть, вибери тільки одне свято в рік, яке ти будеш святкувати, я виберу саме Різдво, тому що я його дуже полюбляю. Навіть, я ж кажу, свій день народження і Новий рік в мене не таке свято, як свято Різдва. Давайте будемо з вами на цьому потихеньку прощатися, бо Юна, як завжди, балакуча. Величезне вам дякую за те, що ви зі мною, за те, що ви кажете, що я вам не набридла, бо ми з вами зараз зустрічаємося кожного дня. Наступні 25 днів, я думаю, що навіть до кінця грудня ми будемо з вами зустрічатися кожен день і не один раз на день. Але я ж все ж таки маю надію, що я вам не набридла ще своєю балаканиною. І буду надалі вишивати і знімати для вас з задоволенням. Величезне вам дякую за натхнення, за підтримку, за все. Ну а на цьому будемо з вами прощатися. Дякую вам ще раз величезне. Всім па-па-па-па. До зустрічі вже завтра.